Налаштовувалися на перемогу. Дуже нам потрібно було сьогодні вигравати, бо так би невдало почали на чемпіонат, програли Рівному таку гру досить важку. Е, Почали досить непогано сьогодні, гарно в защиті грали. Е, Було дуже таких багато хороших моментів, але в нападі ми не змогли набрати своїх очок і за рахунок цього програли сьогодні. Пропустили, здається, п'ятдесят чотири, досить непогано, якби, ну, мало. Але в нападі, якби, над, над нападом нам треба працювати. Якби відсоток трьохочкових нас в черговий раз підвів, дуже погано ми пробили дальні свої кидки, дуже багато втрат невимушених і від того такий результат.
Е, Сьогодні ви забили дальній кидок, і партнери ваші кричали «Слава З С У». Це так символічно. Взагалі розкажіть про це. Е, Ну, тобто вони вас підтримують в цьому плані. І вчора були хлопці, з- бачив, бійці. Тобто,
Ну, так, дуже мене всі підтримують, я дуже їм за це вдячний. Така атмосфера в команді в нас дуже дружня, якби. І так, приходили бійці мої, з якими я служив тут, то дуже приємно було їх бачити. І якби шкода, що сьогодні програли, було б дуже приємно для них якби, здобути перемогу.
Я вітаю команду Говерла з перемогою. Е, Ну, які враження? Непоганий захист, але в баскетболі треба нападати ще. Там цифри всі в протоколі, там, як кажуть, без сліз на них не подивишся, тому, е, звичайно, треба щось забивати. І стільки давати шансів супернику. Я думаю, що Говерла сьогодні не Говерла виграла, а ми програли. Це мій єдиний коментар.
По-перше, хочу привітати всіх вболівальників наших з перемогою, яка б вона не була <laughs> жахлива, але перемога. Що, трохи в нас жахливий процент, звісно, це треба буде на тренування поправляти. Будемо над цим працювати. Трохи виграли підбір. Десь більше було втрат в них. За, за, це, за цей рахунок виграли, за, за рахунок них. Перехвати у нас більше, ніж у них в два рази. Теж щось дало. А так, чисто на духу козацькому <laughs> перемогли.
як загалом враження від трьох матчів, якщо брати бабу?
Ну, перший матч, звісно, провальний, але що робити? <laughs> Так, така доля баскетболу нашого. Трохи десь, може, злякались легіонерів молоді гравці, коли вийшли перший раз. Але нічого. Десь там в кінці трохи поборолися, але трохи нам не хватило. Друга гра була більш-менш нормальна по сценарію нашому. Десь там задали їм темп наш, і все пішло як треба було. А третя гра, <laughs> звісно, таке. Ну, але завжди стараємось. Перемога, що ми.
Дякую.
Дуже важка гра, важлива, дуже важлива і дуже важка. Е, Вітаю всіх з перемогою. Е, На мою думку, е, вольова е, перемога. Е, Задоволений е, е, характером. М, е, Будемо е, готові- готуватися до наступних ігор. Слава Україні, слава З С У!